Доброго ранку, друзі! Приїхав Mitsubishi Grandis на заміну глушителя заднюю часть, друзі. Гоферка і пустий блок каталізатора поміняємо на пламягасничок. Ось, друзі, глушачок вже відвалився тут. Замість нього людина привезла алюмінізований глушничок фірми Edex. Чуть хуже Палмострова, ну все ж таки добра продукція, друзі. Пустий блок каталізатора на пламягасничок міняємо. І гоферку на корейську посилену рібуко, друзі. Міняємо все. Все, друзі, закінчили Грандіс. Гоферка посилена у нас. Чотирьохслойна, шовчики закрашені. Також стронгер за место пустой баночки. Шовчики також закрашені. Геометрія прекрасна. І новенький глушничок. Також симметрія, геометрія везде ідеальна, друзі. Кронштейник ідеально стал у нас. Зазорчик мінімальний. Завжди вам раді, друзі.